А це у нас Flick 702 ULS. Ох, непоганий окунчик, друзяки. Дивіться, як задає, загинає. Бачите, і що у нас тут за приманочка? Snake Tangle і Nano Jig від Wist. Оп, друзячки, дивіться, що це у нас? Ха-ха! А це у нас Flick 702 ULS. Бачите, до 6 грам 0,56, 2,13 і по шнуру 0,1, 0,4. Мікрушечка для окуня, друзячки, дивіться. Новиночка. Так, поки що сюди. Це я вам покажу комплектик, який ми сьогодні ловимо. А другий комплект буде, друзі. Фінеска прототип ST Limit Edition. Це під воблерочки, під твічинг. Ну як вам така? Як я зайшов з козирів, друзяки? Що, друзяки, розпаковочка. Дивіться. Ні, давайте глянемо спочатку. Я би хотів зауважити на рахунок чехла. Дивіться, що це. Ви бачите? Дивіться, який чехольчик гарний. Зацініть якість.
Угу.
Ні?
Да, прикольно, прикольно, дуже.
Будемо сьогодні цей, як то кажуть.
Так зручно скрутити, скласти взагалі.
Та, він такий м'ягенький, саме головне, що навіть у графіт-лідера не такі чехли на бюджетних моделях, як на цьому спінінгу.
Я тут поставив.
Угу. Бачите, все, то кажуть, паличка з нуля.
Це Еф?
Та, це есочка до 6 грам. Там якісь комбіновані карбони, все, туди-сюди. Зараз вам все розкажу. Дивіться, яка, бачите, моя любима ручечка.
Угу. Ну, прикольно. Гарно лежить. Тримай зручно.
Це самий зручний тримач, блін, мені здається, вони колись в тіктах були вони, в цьому, в евергрінах.
Так, кубикоподібний тут. Угу.
Бачите, як гарно. Да, моделька 2024 року, друзяки. Отакий стрій. Зараз ми поставимо катушечку на неї. Буде на ній стояти 19-й ванквіш з 0,3 шнуром. Але не будемо забігати наперед. Дивіться, яка водичка прозора, друзяки. Може трошки відсвічувати, але реально видно дно. Ну і ловлю я зараз на 1,5 грамчика.
Поставив. Нано джигріг. На гачочку у мене Snake Tangle в такому медовому кольорі зеленою блискіткою. Пробуємо зловити. У Юри було вже декілька клювань. У мене ще не було нічого. Я пробував ловити щупачка і паралельно пробую ловити окунчика. Я не ставив зразу 0,6 грама, цей спінінг від 0,6 грам, бо в такий вітер ловити зараз на 0,6 грама це буде взагалі, <laughs> кажуть, не дуже зручно. Тому поставив зразу 1,5, і 1,5 я гарно чую. Гарний закид на 0,3 шнурі, це не самий тоненький, але закидує нормально. Цей спінінг з вклеєною вершинкою, з абревіатурою S, тобто цей спінінг з вклеєчкою. Вершиночка не пустотіла. Тобто в тубулярний бланк вклеєна карбонова вершинка для кращої сенсорики, для кращої передачі всієї інформації по клюванням та дну. Мені здається, такі спінінги якраз заточені під таку рибку, як окунь. Взяв два комплекти, пробую щупака і пробую окунчика. Так, перший воблер в мене був кольт. Давайте я вам покажу свою коробку. Сьогодні в мене на щупачка два кольтика, Мегабас FX9, два джиба в різних кольорах, стіпкетик, хендмейдик від Шоста. І тут в мене два Golden Catch райдера вже розловлені. Отакий от Golden Catch, дивіться, копія на Тіні Мегалон. Каматос 88, Strike Pro Crank і два китайчика. Зараз попробую покидати ще райдер, попробую. І будемо рухатися далі, якщо не буде ніяких відгуків. Рибку будемо шукати. Зараз такий переломний момент. На деяких водоймах рибка вже віднерестилася, і я бачу навіть, що гарно клює. А на деяких водоймах тільки віднерестилася, ще хворіє, а ще на якихось водоймах ще навіть не нерестилася. Дивіться, такий воблерок, суспендер. Покидаємо. Підійшов я, друзяки, з іншої сторони озерця. Юру залишив там, нехай він там бореться з вітром. А я попробую тут.
Попробуємо тут і окуня, і щупачка. Ніби зараз так і тепло сьогодні. Але я б не сказав, що жарко. Стою я в батничку. Так, що таке? Якісь зачепчики. Ну, 1,5 грама взагалі супер. Для цього спінінга просто вау. Так, а окунчик далі мовчить. Ну нічого, зараз якщо Юра його вговорив, то і я вговорю. Може, якийсь колір треба поміняти. Таке діло. Ну що, друзячки, подивіться, як відпрацьовує вудилище. Це перша рибка на цей спінінг. Оп, яка завела мені в корчик. Ну, водилище рибка невелика, водилище нагружається нормально. Це такий спортивний окунець на Wist Snake Tangle. Такий малесенький і така от невеличка рибунька. Розловив паличку, Юр, можеш мене привітати. Так. І окунчик іде підростати. Ну така у нас сьогодні риболовля. 1,5 грамчика, Wist Snake Tangle, Nano Jig Rig. Ну і таке вудилище. Flick 2024 року. Так, ще одна рибка. О, нічого собі, нічого собі. Це що таке? Ох, непоганий окунчик, друзяки. Дивіться, як задає, загинає. <laughs> О. Опа. Юрік? Оце вже окунець. Бачите, і що у нас тут за приманочка? Snake Tangle. Flick. І непогано, до речі, відпрацював. Треба зробити фотку. <laughs> Ну нічого так підзадало. Ну, ні, я не докинув до тих. Окунчик. Давай пливи, малесенький.
І він так, знаєш, так до 6 грам патичок, він так бу-бу-бу-бу-бу-бу, знаєш?
Ага.
Ну так вообще, я аж забув, я ж в мене до 10 постійно палкою ловив того року. А це до 6 і вже такий <laughs> інший кайф, знаєш?
Ну да.
Клас. Мені все сподобало. Так. Все, 1,5 грамчика. Працюю поки що на 1,5 грама, тому що реально змісту немає. Не збільшуватись, не зменшуватись. Непоганий окунчик. Не збільшуватись, не зменшуватись. Дивіться, я вам його трошки так покажу. Невеличкий, холодний капець. Ну і впевнено він клюнув. На нашу вже відому приманочку, нічого поки що не міняємо. Може, вам потім покажу силікончик, який ти там взяв. Ух, вітер поривчастий. Зараз особливо і не потестиш вудилище на дальність закиду, тому що закид, дивіться, метрів, не знаю, <laughs> 70, 1,5 грама.
Гарно, але дивись, прям, дивись, який краєчок. Дивись.
Ну, то може йому так цей.
Так.
Йому так зайшло. Ну, покльовочка ж була гарна.
Покльовочка гарна та ступнула. А дивись пустий.
Ну,
Десь якийсь здутий.
окуниха.
Бачиш, яке пузо ж?
Ну, аж провалюється.
Аж зморшка.
Ну, Юрік молодець. Може, це щупачок?
Так, ні, гарний, дивись.
У, бутусик.
Ну такий, не самий прям.
О-хо-хо-хо-хо.
Ой-ой-ой.
Хорошенький, хорошенький.
Ой-ой-ой.
Ну що, на танточку влупив таку?
Десь який гарний. А колір який гарний десь.
Та, яскравий, дуже яскравий.
Угу. Тоже бачиш, роздолбане ще десь віднерестилося тільки.
Роздолбаного книга.
Так, гуляй. Гуляй, тетя, молодець.
Молодець. Від підписчиків тобі цей. <clears throat> Хотів сказати пі***ць. Лайкос. Так, вирішив перев'язатися. Тому що за короткий має там флюрокарбончик був. То вирішив Перев'язатися. Дивіться, аж шнури дзвенять на вітрі. Так дує. Звичайно, з вітром нам трошки не повезло. Але нічого. Хочу поставити зараз, перев'язатися і поставити 2 грама. Юра ловить на 2. Юра ловить на 2, я поставлю 2. Заодно якраз потестимо вудилище у вазі 2 грами. Знаєте? Я особливо, до речі, не люблю тестити вудилище, отак от приходити і кидати все підряд. Воно скільки воно там витримує, скільки там. Мені важливо саме, як вудилище працює в сьогоднішніх умовах, куди ми приїхали. Ми сьогодні приїхали ловити окуня. І ми сьогодні приїхали ловити щупака. На щупака у мене окремо вудилище, на окуня в мене флік новенький. І от у нас сьогодні дуже складні умови, у нас сьогодні вітер, у нас сьогодні початок сезону, рибка не особливо активна. І от я покидав 1,5 грама свинець, я відчув всі покльовочки гарно. Зараз я думаю покидати 2 грами. Якраз в мене я покидаю, побачу всі нюанси. А не так, що я зараз покидаю 2 грамами, потім перейду на 6 і буду кидати їх, як то кажуть, без толку. Ні риби, ні виважування, ні клювання, нічого не відчую. Ну це куди годиться. А так я зараз покидаю 2 вольфрам і розповім вам свої відчуття на 2-грамовому вольфрамі. Я думаю, додається дзвінкості, додається в закиді, додається в відчуттях приманки та дна. Це цікаво. Оце тест. Ви як вважаєте? Напишіть в коментарях. Спробую кинути, можливо, і 6 грамів, подивитися, як воно. Ну, але рибалити зараз на 6 грамах, це, як то кажуть, не тест і не вудилище, і не задача, тому що реально зараз вітер. 6 грам не ясно, як воно полетить. В дальності закиду ми тут нічого не зрозуміємо. Що, друзі, ставлю 2 грама на вольфрамчику. Такий вольфрамчик від компанії Golden Catch. Бачите, 2 грама, кругленький. І поставлю 2 дюйма вже в такому кольорі Snake Tangle від Wist. Це 8-й гачок тут. От. І будемо пробувати. Сьогодні взяв ящик. Його так хитає вітром, що я от переживаю, щоб він не перевернувся разом з моїм прототипом. Підтримайте його лайкосиком. <laughs> Що, друзяки, спробуємо закид вольфрамчиком з-під вітру. У-ху! Нормально. Навіть не побачив, де впало, якщо чесно.
2 грама летить просто бомба. І, до речі, ще й кинув одною рукою. Тобто в закид не вкладався. Сьогодні ми цей добренькі. На тараньку ви не підете, красавчики. Поки, друзяки, Юра там впирається в окуня, я впираюся в щупачка. От з таким от дружбаном коматозом 88 МСП. Дивіться, який космос. Гра в нього просто, блін, космічна. Реальний коматозник. Я роблю щось стрибочок, він так ніби йде в різні сторони, щось ніби підбита рибка. Цікавий воблерок. І навіщо платити більше, я вам скажу. Так, ну а де ж щупачок? З окунем ми трохи розібралися, з ним все ясно. А з щупаком що? Я потрошки пробую, може якийсь щупачок вже активізувався, але грає воблер феноменально. Я ж коли бачу його гру, я просто стою і просто залипаю і любуюся на нього. <laughs> Класний воблерок. Golden Catch Коматоз. Подивіться. Вітерець трошки заважає, тому треба бути якомога спритнішим. Тому що вітерець заважає, видуває дугу. Оп. Була якась покльовка, ніби як окуня, мені здалось. Був якийсь ударчик. Ми зараз спробуємо ще раз. Так трохи незручно, такий обривчастий берег.
Такі дикі, бачите, це ніби як платна водойма, і цю водойму, бачите, треба стало трошки там щось розчищати, але хижака сюди ніхто ніколи вже давно не запускав. І назвати це платником по хижаку взагалі неможливо, тому що тут риба розмножується сама. Сюди не запускають щупачка, як в Лелехівці, що ти приїжджаєш, ловиш багато і трофейних. Сюди не запускають щупака, як в озерному краї. Отут що само виросло, само вижило. Плюс вилов тут не обмежений, скільки хочеш, стільки забирай того щупака, його їм, як кажуть, власники не треба. То, щоб ви зрозуміли, що цю водойму платною назвати взагалі неможливо. А ціна тут така зовсім символічна. Тому, друзі, зловити тут рибку важко. Що ти, Юра, підіймав щось?
Так.
Серйозно, що?
Так, опускай там прямо не
О, нічого собі. Треба, я так поняв, щукою зав'язувати і ловити окуня. Дивись, як грає гарно, бачиш?
Угу.
Дивись, чик.
Як карасик.
Та, плотвичка така.
Плотвичка, ну. І червоне пузико.
Дивись. Та, і дивись, ні одної покльовки. Ну що це? Ну це якийсь капець, бляха. Ну це якийсь
На порядок.
непорядок. Так, перейшов я на окунчика. Бачу, що щупачком в мене сьогодні не вийде. Тому будемо ловити окунця. Такий холодненький. Що, друзяки, ми тут з Юрою вирішили перепочити. Бачите, ставочок. Зараз вам покажу його повністю. Це великий ставок. Бачите, тут модернізація повна. <laughs> Що, друзяки, покажу вам приманочки, що в мене тут сьогодні є по силікончику. У нас буде зараз силіконова лихорадка. <laughs> Бачите, твістики, потім маготики, такі різні, бачите.
Це взагалі не пам'ятаю, хто це робить, Юр. Цю штуку.
Це?
Наноміно воно називається, чи як воно?
Ну, це або Наномінов, або Crazy Fish Nano Minnow, або Lucky John є ще цей.
Crazy Fish. От, що такі є. А може Lucky John. Бачите? Тут в мене трохи фішапчика.
Оце сьогодні топчик.
Танточки. Танточки. От бачите, якісь твістерочки в мене є. А дивися, на таке ти не хотів би попробувати? Дивись, яка штука.
Я колись ловив, пробував, типу, в мене є пачка, але щось воно взагалі в мене не працює.
Така булава.
Саме дивно. Причому от в цьому ж кольорі, в темному такому.
Та, я теж на неї розраховую на якусь як піявку, знаєш.
Та. Я ще роки 3 тому на бурштині не пробував, щось мені воно.
Так, тут в мене раки, сраки, потім такі флітики. Ну, це коробочка така, на активного хижачка.
Ну, я тебе такого одного рака візьму.
Ну, давай.
Зараз будемо вертатися, там попробуємо.
Давай.
М?
Пробуй, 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 пробуй.
Одну козарку в тебе взяв і рака. А рак чий? Тоже фішап?
Рак чи рак? Може і фішап.
По-моєму, фішапчик це, ні?
Напевно, фішап, та, фішап.
Бо колір прям.
Я візьму таку. Снейк візьму. І візьму. Ще щось візьму, зараз виберу. Ну що, друзячки, в принципі, риболовля сьогодні така. Юр, як тобі скажи? Ну,
Супер. Ну, не саме найкраще, але.
не сама найкраща, друзяки, але в загальному, як на перший виїзд сьогодні, я би хотів би зазначити, то рибка пасивно, активна, правда? Трошки цікавіше ловити, ніж 150 тисяч окунів за риболовлю.
Та.
Але я думаю, що на годиночку зараз, друзі, 4:20. Я думаю, що у нас ще є трохи час, і ми ще половимо активного хижачка. Тому, друзячки, отакий підсумок. На рахунок спінінга. Ну, знаєте, я зловив на нього там порядка 5-7 окунів. І хочу сказати, що як на його суму, то чуйка досить пристойна. Мені навіть, до речі, <laughs> Юр, чуєш, мій прототип до 10 грам тепер здається таким трохи дебелим після того, знаєш.
Угу.
Прототип важчий, з важчою трошки катушкою, 3000-ю, не хотів перематувати шнур. А флік з Ванькою, і він так з Іваном нормально легенький такий.
Ну і плюс прототип він довший, того що так відчувається, що типу баланс такий.
А, може він тому і довший. Так. То мені, я як беру як прототип, мені якось не дуже комфортно. Але в загальному флік нормальна паличка на Як?
За свої гроші однозначно. Однозначно.
Плюс чохол, плюс гарний катушкотримач руків'я. Ні, як воно називається? IPS чи як так називається?
IPS, так.
Руків'я, плюс однолапі легенькі кільця, не самий дешевий Китай, а такий якісний.
Типу.
Ну і плюс бланк.
Ну, там.
Друзяки. А зараз були.
І зборка, до речі, непогана, досить акуратно, нічого ніде не заплило, нічого не цей, ну. Реально досить акуратно зібрано. Принаймні, з тим, якщо порівняти з тим, які були палки 5 років тому, навіть ті самі бюджетні, китайські, всякі взяти, то це небо і земля. Це зараз навчилися гарно збирати.
Можу вам не чути, бо тут вітер дує, але в загальному ми тут слухаємо один позитив. Дивіться, друзячки, жабки вже трохи прокинулися. Любляться. <laughs> Файно. Життя триває. О, це вже окунчик такий. Цікавіший. О-бу-бу-бу. Паличка в'яже, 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 в'яже. Ух, який, дивися.
Угу.
Гарнюнький, гарнюнький.
Тоже?
Опа! Що в нас, дуплетик?
Але в мене дрібненький.
Дивіться, який. А з Юрою це, бачите? Чик-чик. Що, друзяки, отакий ураганний вітер, валимо з Юрою дуплетики. <laughs> Окунчики, відкриваємо сезон. Бачиш, це не ніч, це день, озеро і вже згоріле червоне обличчя, друзяки. Вже трохи навіть обличчя підпалили.
О, не те, що підпалило, а обвітрилося ще.
Обвітрилося чи підпалили. Гарна така покльовочка. Оп. Гасить ривочки, гасимо ривочки. Ого, веде, веде, веде. Чик-чик. Зараз, зараз. Ще навіть не бачу. Ну, гарна паличка гасить ривочки нормального окунчика. Окунчик хороший. Оп. О, чуєте, який вітер? <laughs> От такий вітер. І от така риба. Гарненький.
На вістік вальну, бачите? Вже така окунь віднерестився, вже такий худенький-худенький, в ньому всередині нічого немає. І нано джигріг від віста, бачите? Як захавав. Що, окунчика не беремо, відпускаємо, нехай пливе. Ну гарно на таке легеньке водилище до 6 грам. Це, звичайно, не Flick Air, <laughs> друзяки. Це не Flick Air, але від 0,5 до 6. 702 ULS моделька. Бачите? Гарне водилище. Мені з першого разу зайшло. Якби я таке мав в 95-му році, я би за нього, напевно, $1000 би платив. <laughs> Опа. Окунчик на камеру влетів. Почався якийсь двіж, друзяки. Дивіться, як він заїдає жадно. Такий спортивненький. Хтось його кусав. Ну що, друзяки, отака от видалась у нас з Юрою риболовля. Порибали, відкривали сьогодні сезончик такої озерної риболовлі, окунчика, я пробував рибалити щупачка. Ну, порибалили ми непогано, правда?
Непогано. Якщо врахувати те, що ще пару днів тому лежав сніг і був мороз, <laughs> то сьогодні було непогано.
Я думаю, що ми порибалили непогано, були й гарні. А якщо подивитись на те, що окунь буквально віднерестився нещодавно, мені здається, він просто такий ніби як здутий.
Так. Як ізюм.
<laughs> Здутий. Такий ніби як кулька здулася, знаєте. То я можу сказати, що в принципі риболовля сьогодні вдалась. Потестили новий спінінг, половили на приманочки силіконові, половили щупачка, щупачком нічого не вийшло, але вийде з вашими лайками, друзяки. Поставте лайкос, підпишіться на канал. Всім па-па!